Доброго ранку. Італія. Передмістя Комо. Хочу показати вам світанок. Світанок над Альпійськими горами. Ці Монтаньї Россе, Червоні гори. Бачите, коли сходить сонце, то ці гори мають такий червонувато-розоватий відтінок. Гори засніжені. Ви бачите, є і гори зовсім без снігу. Ландшафт гірський. Дуже гарно. Камера, звичайно, не передасть цю красу. Це треба бачити на свої очі. Дуже гарно. Я вже не перший день полюю за цим краєвидом. Кілька років назад я бачила от ці Монтаньї Росси, Червоні гори. І для мене тоді був такий приємний сюрприз. І я зрозуміла, чому ці гори називаються Червоні гори. Подивіться, яка краса. 7 годин ранку, а повний місяць ще на небі. Подивіться, яке чудо. Зараз покажу вам. Чекаю, що за горизонтом має сходити сонце. Бачите, ще не видно сонця. Але от промені сонця вдалині вже видніються. Дуже гарні краєвиди. Передмістя Комо. Подивіться, яке небо. Ніч була холодна. І зараз вже 7 годин ранку я вийшла на балкон і холодно, холодно. Треба брати з собою рукавиці. Зараз покажу вам. Тут, бачите, є сад, город. І от видно, що температура була десь біля 0 градусів. Тому що видно от такий приморозок на траві. Я не знаю, камера вам, напевно, цього не передасть. Зараз я спробую. От видно такий приморозок на траві. Це видно, біловатий такий приморозок. Камера, звичайно, це не передасть. Але було десь коло 0 градусів, це точно. Досить прохолодно. Ну що, повернемося до наших гір. Подивіться, яке чудо, який краєвид. І місяць, повний місяць в 7 годин ранку. Вже начало восьмого, да, місяць, бачите?
Повний місяць панує на небі, навіть коли сходить сонце. Подивіться на ці червоні гори. Бачите, гірська місцевість. Здається, що ці гори не так далеко, якихось там 5-10 кілометрів, а насправді, хто знає, скільки кілометрів треба проїхати, щоб опинитися біля підніжжя цих гір. Треба уточнити, де ж знаходиться, як далеко від цієї місцевості, від Комо от ці Монтаньї Росси, Червоні гори. І от бачите, здається, що по висоті плюс-мінус такі пагорби не засніжені, да? По висоті, здається, що приблизно вони однакові із цими засніженими горами, але насправді це тільки таке враження складається. Насправді вони не знаходяться поряд. Дуже гарні краєвиди, подивіться. Пагорби, населені пункти, тут промислова зона. Тут багато різних.